З трепетом я про це говорю зараз нашій прекрасній молоді. І знайте, що ви сила України, і ви мужність України, ви гордість України, шановні наші магістри, ви гордість Полтавського національного педагогічного університету.
Шановні викладачі і гості, я маю за честь сьогодні від слів усього студентства сказати просте, але дуже тепле дякую.
І, звичайно ж, бажаю вам, шановні наші магістри, жити в мирній країні.
Не зупинятися, щойно переступити поріг свого вузу, іти весь час вперед, вперед, вперед.